Всім привіт! Так, це відео повинно було вийти значно раніше. Я і сам, якщо чесно, не очікував те, що огляд на Osmo Action 3 ми відзнімемо аж в грудні. Але це зв'язано з тим, що і камера пізно приїхала, да і плюс хотілося дійсно потестити її якнайдовше, щоб дійсно отримати якісний досвід користування. Тому сідайте позручніше, як завжди, заварюйте чайочок, беріть щось смачненьке, і ми починаємо. Є дуже простий рецепт, як зробити людину щасливою. Це потрібно спочатку в неї щось забрати, а потім це ж саме і повернути. Фактично, це саме сталося в нас і в камерах від DJI. Оскільки Osmo Action першого покоління, коли вона вийшла на ринок, утворила деякий фурор. Всі казали: вбивця GoPro, вбивця Sony Action камер. І насправді, хоч і камера була не найкращою на той момент, але це дуже якісний продукт і насправді він залишається актуальний і до сих пір. Після цього було оновлення на Osmo Action 2. Тоді компанія гралася в модульність, вона зробила досить гарний продукт, знову ж таки огляд, на який ви можете побачити у нас на каналі, і досить гарний конкурент Insta360 One R зі своєю модульністю, але знову ж таки досить велике ком'юніті DJI, на жаль, не сприйняло цю камеру, оскільки, знову ж таки, як на мене, вона під дуже специфічний режим зйомки, тому багато кому вона не зайшла. Та-дам! І Osmo Action 3. Знову повернення до класичного дизайну. І я думаю, це було правильне рішення. І так, переходимо до комплектації. Зверху нас зустрічає сама камера. Наліпки йдуть в комплекті. Акумулятор для самої камери. Кабель для зарядки Type-C, Type-C. Багаторазова липучка з кліпсою магнітною, до неї трішки пізніше повернемось. Таку ж липучку ви могли бачити в Insta Go 2. Ну, тільки тут більшого розміру. І рамка для самої камери. Ну, документацію я мовчу. В принципі, це все. Як на мене, комплект досить непоганий, але це комплект базовий. Оскільки компанія також додала ще й комбо-комплект, який, крім базових аксесуарів, включає в себе ще три додаткових акумулятори в кейсі для зарядки і селфі-стік. І, як на мене, це прям найоптимальніший варіант, оскільки селфі-стік, ну, майже всім потрібен, оскільки дуже багато де користуються, а трьох акумуляторів вам вистачить в будь-яких подорожах. Тому, насправді, я би радив би розглядати саме комбо-комплект, оскільки по совокупності аксесуарів і ціни, забігаючи знову ж таки наперед, це прям найоптимальніше рішення. Ну що ж, рухаємося далі.
Сам корпус камери досить похожий, як я й казав, на Osmo Action першого покоління. Ось ви можете бачити на відео. Єдине те, що, звісно, що з роками камера трішки додавала, але ця різниця взагалі не суттєва, і сказати так, що камера там відчувається значно важчою, ні. Вони плюс-мінус досить схожі по вазі, але у нас значно більший передній дисплей, плюс тут він вже йде сенсорний. Так, це також одне із оновлень даної камери. Тут у нас був просто дисплей, а тут він в нас вже сенсорний. Ми тянемо догори. Задній екран у нас в цей момент заблокований, а передній виконує функцію зміни режиму і налаштувань по самій камері. На передній частині також у нас сам об'єктив з змінною лінзою досить туго відкривається, і єдине, що мені не зрозуміло, це наявність цієї резинки зверху на самому об'єктиві, бо вона досить часто злітає, навіть просто під час звичайного користування. Проте нам поклали її в комплект запасну. Тобто я забув про це сказати, але там є ще сама резинка. Лінза в нас змінна, а це означає те, що якщо ви пошкодили вашу лінзу, наприклад, то без проблем її можна буде замінити. І саме головне те, що можна буде трішки пізніше докупити ND-фільтри, поляризаційні лінзи або ще якісь інші лінзи на вашу камеру і використовувати, відповідно, покращувати вашу зйомку. Зліва в нас знаходиться відсік для карти пам'яті і акумулятора. Нажимаємо на клавішу вверх, і тоді відсік у нас доступний. І да, тут його зробили правильно. Не так, як в GoPro, оскільки в першу чергу, коли ви достаєте акумулятор, у вас кришка під силою тяжіння відкривається вниз і не заважає вам. А другий аспект те, що можна відкрити, як я казав, одним пальцем, і не потрібно ламати нігті. Бо в GoPro, щоб відкрити, ви так не зможете. Потрібно прям мати нігті, цеплятися, а про дівчата взагалі мовчу, тобто цеплятися і, бачите, кришка падає, потрібно тримати або якось відхиляти і тоді доставати. Тут же такої проблеми немає. І що саме головне мені подобається, те, що з іншої сторони у нас окремо винесений роз'єм для зарядки. Да, це набагато зручніше і правильніше, оскільки в такому форматі, коли ви, наприклад, використовуєте вашу камеру, хочете її підзарядити або підключаєте до повербанку, до інших аксесуарів, GoPro у вас акумулятор бовтається, тобто, оскільки відсік знаходиться тут для зарядки, і під час зйомки буває отаке трапляється. Оп, все, акумулятор від вібрації відвинувся, камера перестає працювати. Тут же такого немає.
З цим все зроблено правильно. Да, тут деякі скажуть, що купи окрему кришечку, де є виріз, але come on. Тут все це зроблено вже з комплекту. Тут, відповідно, потрібно допрацьовувати. І саме головне нововведення – те, що знизу у нас новий тип фіксації. Це магнітна защолка. Досить схожий варіант, як було в Osmo Action 2, але з більшою базою, і кріпиться це, перепрошую, ось таким чином. Тобто в нас є магніт, який вбудований в саму камеру, і такі защолки, і дві кліпси, які під час того, як примагнітилось, трішки нажимаємо, впиваються в корпус, і в такому форматі камеру, ну, звідси нереально забрати ні в сторони, ні вверх, ні по діагоналі, ніяк. Потрібно нажати дві клавіші по бокам, і тоді камера легко забирається. Блін, наскільки це геніально і просто. Чому до сих пір GoPro це не зробила в себе? Або хоч щось, якусь альтернативу цього кріплення. Бо хоч і це кріплення дійсно надійне, але щоб його зняти швидко, це потрібно секунди 3, 4, 5 крутити гвинт, потім знову його закрутити. Тут же у вас купляєте просто декілька таких площадок, знову ж таки, як це було з Osmo Action 2. Сфіксуєте там, де їх потрібно, наприклад, на шоломі, на руль, на груди, і у вас одна камера. І ви під час зйомки ви їдете, зняли камеру з голови, за секунду перещолкнули, і ви знаєте, що камера у вас надійно зафіксована. Відзняли один ракурс, оп, поставили, защолкнули десь в інше місце. І за одну зйомку у вас є декілька ракурсів, і у вас виходить набагато більш динамічніше відео для монтажа. Бо в GoPro під час зйомки, під час, наприклад, поїздки якоїсь, ви не будете крутити гвинтом. Бо, ну, це можна зробити, але це дуже незручно і дуже небезпечно для вас. Бо одне діло просто взяв, перещолкнув, а друге діло крутиш, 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 потім закручуєш, не попадаєш в різьбу, таке дуже часто буває. Тому тут перевага однозначно в сторону DJI. Ну і забув сказати, нікуди ж не ділась у нас також і функціональна клавіша, яка знаходиться з іншої сторони над роз'ємом зарядки. За допомогою неї ви можете перемикатись між екранчиками. Ось таким чином це виглядає. Або, якщо декілька разів нажимаємо, то переключаємося між режимами зйомки. І також в налаштуваннях можна вибрати, які режими вам потрібні і між якими режимами перемикатись. Знову ж таки, це також зручно.
Що стосується матеріалів корпуса, тут, в принципі, пластик різної фактури. Поки що нарікань до нього немає, тобто за цей час експлуатації самої камери, взагалі, ну не цієї, а іншої, яку я використовував, ніяких там царапин не було. Тобто він залишився, в принципі, в майже в ідеальному стані. Захисне скло у нас тут використовується Gorilla Glass і також нанесений водовідштовхувальний шар. Означає те, що під час зйомки в воді у вас ніяких не буде капель на об'єктиві і, скажімо так, зайвих спрацювань на сенсорному дисплеї, оскільки вся вода буде стікати. Також покращилась і вологозахист самої камери, до 16 метрів під воду можна ниряти в прісну воду. Але все ж таки я рекомендую, якщо йде активний відпочинок або там купання в морі, то використовувати захисний бокс. Бо банально, якщо ви пригаєте в воду, то від удару камери о воду деякі резинки може продавити, і це буде не гарантія. Тому якщо ви просто там ниряєте, дивитесь за рибками, то в принципі без проблем можна і без боксу. Але все ж таки для надійності краще його придбати. Також збільшився сам акумулятор самої камери, відповідно, і автономність самої камери значно виросла. В теорії можна з неї вижати 160 хвилин роботи, але це, як показує практика, там Full HD, при мінімальній стабілізації, при оптимальних умовах і так далі. Але реально в моїх тестах камера без проблем може там час-півтора пропрацювати. Тобто дійсно в таких умовах, коли 4К 60, нормальна стабілізація, іноді буває жаркувато, і взимку також вона досить круто себе показує, з цим також взагалі ніяких проблем немає, тобто навіть при мінусі камера відпрацьовує, не замерзає, і тут тільки плюс, ніяких нарікань в цьому плані немає. І знову ж таки, з урахуванням того, що є комбокомплект, де йде 3 акумулятори, то це взагалі виходить якась космічна автономність. Забув, до речі, сказати те, що в комбокомплекті в цьому кейсі, якщо що, ви можете ці ж самі акумулятори використовувати як павербанк, там, підзарядити телефон або підзарядити якісь інші гаджети, якщо потрібно. Також в нас є функція швидкої зарядки. Це дозволяє значно спростити життя і заряджати акумулятор набагато швидше, а не годинами чекати біля розетки. Що стосується інтерфейсу, в принципі, він майже ніяк не змінився в порівнянні з попередніми ревізіями. Для тих, хто користувався раніше DJI, то взагалі нічого нового тут, по суті, не буде. Класична менюшка, Все виглядає, скажімо так, по-спартанськи. Насправді мені воно не дуже подобається в порівнянні, знову ж таки, з GoPro. Там все ж таки більш інтуїтивно зрозуміліше для новачків, але це суто, скажімо так, діло звички. Буквально користуєшся тиждень другий самої камери і привикаєш до цього меню, і воно в тебе не визиває ніякої відрази. Тепер, що стосується самого цікавого, а це якості зйомки відео. Тут, в принципі, взагалі ніяких нарікань немає. 4К 120 можна вижати налаштування, 4К 60, можна вибрати різну стабілізацію. До речі, по стабілізації відео є горизонт Steady, тобто ви можете повністю заблокувати горизонт, як це в GoPro, можна Rock Steady. В принципі, якби з точки зору якості відео, от як ви бачите на прикладах на екрані, нарікань у мене особливо немає. Якщо чесно, то все ж таки по якості, по деталізації відео, то GoPro мені подобається більше з точки зору саме такої якості картинки. Але насправді я думаю, що різниця буде настільки мінімальна, оскільки буквально після того, як я закінчив знімати тести відео, вийшло нове оновлення на камеру, де пофіксили багато чого, додали більше бітрейт, додали трішки гнучності в налаштуваннях і, відповідно, якість картинки можна зробити ще кращою. Що стосується зйомки вночі, то, в принципі, в мене нарікань до неї немає. Це екшн-камера, я від неї багато не вимагаю. Саме головне те, що зйомка вночі тут краще, ніж в GoPro, оскільки картинка в нас світліша, хоч і трішки з милом, але коли дивишся, то вона більш приємніша. От і все. По стабілізації, в принципі, плюс-мінус те саме. Знову ж таки, більш детальне порівняння ми будемо робити трішки пізніше, але тут взагалі з цим всім окей. Дуже мене також порадував додатковий софт через телефон, це сам застосунок DJI Mimo, оскільки він працює стабільно, видає гарний результат. І мені, наприклад, сподобався режим, коли камера, точніше, сам застосунок видаляє монопод в руці. Тобто це досить схожий ефект, як в Insta360. Тобто ви можете, наприклад, їхати на лижах або там на сноуборді, себе знімати на селфі-стік, через софт все це прогнати це відео, він видаляє монопод, і на виході ми отримуємо ефект зйомки від третього лиця. Тому тут за це тільки лайк. Кут зйомки в нас тут також регулюється від суперширокого до вузького. І знову ж таки тут в порівнянні GoPro менше дисторсії, тобто Коли ми виставляємо широкий або суперширокий кут зйомки, то об'єкти в нас мають майже правильну форму, тобто викривлення в нас мінімальне. GoPro, якщо ви пам'ятаєте, то коли ми вибираємо суперширокий кут, то об'єкти по кутам кадра в нас сплющуються до таких розмірів. Тобто це виглядає, досить несуразно. Тут же з цим якби проблем немає. Єдиний нюанс, що стосується зйомки, в мене виник саме з фокусною відстанню цієї камери. Вона не завжди ідеально спрацьовує. Я надію, що DJI все ж таки через софт це поправить, оскільки вони досить довго підтримують оновлення, оскільки навіть на Osmo Action 2 ще до сих пір виходять оновлення. Тому з цим я також думаю, що вирішать. Але на даний момент іноді є проблема з цим, особливо якщо ви десь знімаєте в вечірній час або, наприклад, в лісі, де дуже багато дрібних об'єктів, тоді камера не ідеально відпрацьовує. Тобто, якщо на витягнуту руку ви знімаєте себе, то іноді ви можете бути не в ідеальному фокусі. Це не так критично, але все ж таки, коли от дивишся на великому екрані, то воно замітно. Досить крута фіча для монтажерів. Якщо ви знімаєте на декілька камер одночасно, то потім все це легко виставити на таймлайні. Тобто камера по тригерним точкам виставляє відео, незалежності від того, наскільки воно відрізняється по розмірам, в один кадр. І ви будете розуміти, що точніше, відео з тієї камери або відео з іншої камери знімається в ту ж саму секунду, просто з різного ракурсу. І у вас не буде такого, що ви будете витрачати там зайві години для того, щоб все це правильно виставити. Що стосується сумісності аксесуарів, саме кріплення – це стандарт типу GoPro, тому кріплення на голову, на груди, які у вас могли бути від інших камер, вони без проблем сюди будуть підходити. Також дуже порадувало, в основному це буде корисно для відеографів, це сумісність з радіосистемами, наприклад, з тією ж DJI Mic. На жаль, у нас її немає, але там з іншими вона також без проблем працює. Тобто ви просто вставляєте її в слот для зарядки, і у вас запис звуку йде відразу з радіосистеми. Знову ж таки, це великий бонус, бо в тієї ж самої GoPro для того, щоб підключити мікрофон, потрібно або купувати медіамодуль, це така досить велика рамка, або купувати спеціальний адаптер їхній оригінальний, який також не маленький, і ще питання, як його розмістити. Тут же, знову ж таки, з цим проблем ніяких немає. Ну і наостанок ще декілька функцій, які можуть бути корисними для вас. Це те, що камеру можна використовувати як веб-камеру.
І також з застосунком DJI Mimo можна проводити прямі трансляції. В принципі, це не якийсь новий функціонал, але там мало хто про це знає і взагалі інколи це досить корисно. Що стосується якості звуку, в принципі, тут нарікань ніяких немає, стереозвук досить крутий, іноді камера не так гарно відпрацьовує вітер, особливо коли ти, наприклад, катаєшся на велосипеді або там мотоциклі, в GoPro в цьому плані саме з шумодавом трішки краще, але знову ж таки без проблем камеру можна використовувати без радіосистеми. Тобто якість звуку тут більш чим достатньо. Ну і що стосується самого заключення камери, насправді вона мені дуже сподобалась. Тобто мало взагалі якихось мінусів я в ній знайшов. Звісно, що там камера може перегрітися, якщо ви будете її статично знімати, це якби і так зрозуміло. Під час активної зйомки тут взагалі з цим ніяких проблем немає. Дуже вийшов якісний продукт. До цього я був адептом GoPro, і всі камери до цього мені подобались більше, ніж DJI. Але в цьому поколінні, чесно скажу, що Osmo Action обходить не те, що на 3, я би сказав, на 10 голів. І знову ж таки, це ми говоримо про пряме порівняння, а не говорили про ціну. А ціна на Osmo Action 3 значно цікавіша, ніж на GoPro 11. Зараз ви можете перейти за посиланням під відео і самі подивитися, наскільки суттєво вона відрізняється. Оскільки за ціну комбо-комплекта Osmo Action 3, про який я казав з самого початку, можна купити базовий набір GoPro 11. Я вже мовчу, скільки буде коштувати комбо такий комплект, який ми можемо придбати тут. Тому однозначно можу радити саме цю камеру, оскільки по співвідношенню ціна, якість зйомки, функціонал, набір, я не знаю, що ще сказати, це насправді дуже круте рішення, і воно буде актуально дуже багато років. Тому підписуйтесь на наш канал, пишіть в коментарях, про що я забув сказати, або які питання виникли у вас, з радістю дамо відповідь. І підписуйтесь на канал. Далі ми зробимо порівняння, пряме порівняння GoPro 11, Osmo Action 3, і я думаю, ми візьмемо ще декілька камер для того, щоб зрозуміти, яка ж камера все ж таки була найкраща у 2022 року і буде кращою в першій половині 2023-го. Дякую вам за огляд. До зустрічі!